Можемо казати, що я сьогодні якраз у двох локаціях бачу, що, мабуть, що осінь буде затягуватися. Коло ретро, де басейн, там цвіте каштан. І якщо підійдете до хімфака, знову цвіте, я зараз якраз дивився, там більше цвіточків, і це дуже радує, тішить і от того ще, що будемо мати змогу, як кажуть, милуватися у природі. Ну і хотілося б, щоб і там, де наші хлопці боронять нашу Україну, щоб там теж погода була до них. Ну і чим скоріше би ця проклята війна закінчилася би, бо кожний день ці погані звістки, які йдуть, воно дуже погано. Ну, ми віримо в того, що перемога буде за нами, і чим скоріше це буде, тим ми скорше можемо розбудовувати нову країну. Тема наша автомобільний, бо сьогодні, як ви знаєте, день автомобіліста. Ну, людство розвивалося помалі з тих пор, коли вже винайшли колесо. Хоча, якщо би про це говорити, інки, які розбудували такі великі державність, вони не знали, що таке колесо, поки іспанці не прийшли, і вони вже показали, що таке колесо. Ну, ми знаємо, що колесниці, які були і у Римі, і у Греції, і в інших, яке рухало як військове, бо більшість ми знаємо, що цивілізацію все рухали різні війни, бо після них вони якби були нові винахіди. Ну, ми знаємо, що Леонардо да Вінчі теж створив вже у 15 столітті свій перший такий винахід, машинку, яку по ескізах склали науковці, і воно рухалося. Ну, перше, ми можемо сказати, що перші це були парові машини. Перше Бенц, який у 1885 році у Прусії видумав першу машину, яка вже двигателем була бензиновим. Ну, а далі воно вже йшло по масштабу. Друга країна це була Франція, після Італія у начало 20 століття. Ну і ми не забуваємо, що в Одесі у 1896 році була перший автомобіль виготовлений, а вже в 1902 році в Одесі вже випускали автобуси. От це перша така техніка на теренах України, про яку ми можемо говорити. Ну, ви пам'ятаєте, що, скажімо, у В началі 20-го століття, десь після час Першої світової війни, появляється тут техніка, яка поступово розростається більше і більше. Старше покоління, які ужгородці, пам'ятають той період, коли желізний занавіс упав, і ми стали їздити за кордон. І тоді стали завозити дуже багато Волг. Ну і був такий жарт, що Ужгород тоді хотіли перейменувати на Волгоград, бо стільки Волг було завезено, і всіх соцтаборів було настільки вичищено, що там уже дуже тяжко було знайти. Ну а сьогодні ми йдемо, бо ви знаєте Отто Салаю, якого ті, які з нами були минулий раз, були Отто фото у тому кафе. Він якраз є і організатором цього фестивалю машин, ретро-машин і мотоциклів іншої техніки. Ну і я коли побачив цю об'яву, я зразу позвонив йому, з ним ми, як кажуть, переговорили, що він нас залюбки запрошує. Ми будемо підходити до кожної техніки, де нам будуть розповідати. Тому це буде цікаво. Так що зараз мандруємо до Білочки. Ми зараз вже продовжуємо нашу програму. Я зараз би хотів би представити перших Отто Салай, такого, якого ми вже, я говорив, ми були у нього в гостях. Ну а зараз це однодумці, які організовували якраз цю виставку, яке, бо сьогодні є якраз День автомобіліста. Так що Отто, першу вам слово передаю і вже по естафеті будемо далі розповідати.
Ронянин Аттіла, Міша Пісняк і Віталій Олашин. Це ми організатори цього дійства. Всі ретро-машини, котрі ви тут бачите, це всі з Ужгорода, всі наші місцеві. І кожен рік ми тут зустрічаємося останні 3 роки.
3 роки, так.
3 роки зустрічаємося.
Можна я розкажу, як це почалося?
Да.
3 роки тому ми з Аттілою приїхали на дійство День автомобіліста до Дюрі Бача, такого у нас є. Із п'яти машин три були наші. Ми подивилися на це все, типу, і кажу я Аттілі, типу, зробимо на наступний рік самі. Ну, давай спробуємо. І ми спробували і зробили біля облради. Спочатку це було, да, от 3 роки тому дуже потужно вийшло у нас.
І туди ми вирішили більше машини збільшити. Ретро
І сучасні автомобілі також, або сучасні цікаві автомобілі, щоб машини, які заслуговують увагу. Увагу, так.
Так і мотоцикли.
Так і мотоцикли, звісно. І також і лодки у нас вже з'явилися. Дивіться, в цьому році у нас вже і лодки. Ми розвиваємось, двигаємось вперед.
Можна чекати на слідуючий рік, навірно, на квадрокоптерах будемо вже туристичні поїздки робити.
Ні,
по області, так як мінімум.
Не спішимо.
Да.
Ну це чудово буде.
Дай Бог, щоб вона війна кончилась.
Ребята, ну, тільки підтримуйте нас і все. Я не знаю, що вам сказати і що, як, ну.
Я би хотів ще одне основне слово.
зробити, якщо дозволите.
Так, так.
Значить, коли ми побачили, коли пан Михайло із паном Отілом виставку зробили, і ми побачили, що тут чогось не вистачає, харчування, бо всі прогулялися, а їсти хочуть.
Лангушів!
Як би це не було, і ми підтримали. І ми знайшли такий фудтрак, який
На
80 якого року?
відноситься 86-го року, на колесах
колесах.
Як моя сестра.
сам їздив. І ще працюють на фарах дворники. І ми зрозуміли, що ми повинні зробити оце.
У нас час є.
Ми його трошки привели до певного вигляду, щоб був естетичний вигляд і санітарний, щоб людина підійшла і хотіла то, що ми пропонуємо.
Чесно, я думаю, якщо
Але ми на тому не зупинилися і ми пішли далі. Ми пішли підтримувати ще фактично ретро автомобіля.
ми друг друга...
Наші дві пропозиції: 402 «Москвич», який знайшовся на Львівщині в дуже тяжкому стані, але він уже на наших номерах.
Люди, нам здається, що у нас вийшло. У нас вийшло. Якщо ми зібрали тут всіх так людей, можна тут записати?
Це автомобіль 402 модель «Москвич», відновлений повністю. Він був розібраний так, як на кухні господарка розкладує всі прибори. Ну, якось так. І потім зібраний. Але зібраний із дуже багато деталей, які були знищені, часом знищені, хазяїном знищені. Придбаний він був на Львівщині. І ми дуже обрадувалися, коли ми його придбали. А потім ми почали підводні камні ловити. Це коли переоформлення, це бачите на наших уже номерах, це дійсно пройшов він технічний огляд, експертизу нашими експертами. І ми попали на такий підводний камінь, як чоловік заборгованість мав. І зависли ми на півроку. Це так, сердечко тік-тік, гроші маєш, вложив, а воно не твоє. Розумієте? Але ми якось добилися того і за допомогою певних тут спеціалісти гуляють. Спеціалісти, які від природи, навірно, роджені, що хотіли привести то, що ми думали. І їм вийшло це. Ну, з допомогою наших вкладів, нашого матеріалу і їхніх здібностей, получилася отака, знаєте, це капелька із минулого. Хтось пам'ятає, хтось не пам'ятає, в когось свої спогади, в мене свої спогади, але вони відрізняються, ця машина, деякими речами, тому що це модель М402, Москвич 402. Ми навіть зробили, ну, трошечки зміни деякі, які не відповідають заводським нормам по емблемі. І на рулі також побачимо. І рядом присутня також наша модель 407. Модель, яка була придбана в Закарпатті.
Була придбана у пенсіонера, викладача, вчителя, верніше, школи, який ще в свої, але він вже вийшов на пенсію, студентські роки він їздив студентом на цій машині університет. І це все життя в нього вона простояла, але вона була в дуже тяжкому стані. Ми її повністю відновили. Відновили також до болтика і гаєчки. Оце приблизно історія цих машин. Далі у нас є мотоцикли, які також відновлені.
Нашу машину, це організація у нас була з Отеєм. От він ззаді вас стоїть, Петя, я.
Вийде.
І ще у нас є люди тут. Це була ідея зробити взагалі День автомобіліста в першу чергу, і зробити якусь ізюмінку з цього. І ми взяли такий Запорожець, потім ми його покрили зняттям краски, є таке вещество для зняття краски, і залакірували. І потім ми почали вже як Безумний Макс, якщо ви бачили фільм Безумний Макс, це вже там серія фільмів, і зробили під нього. Але потім у нас сталося те, що ми знаємо, і ми вже переробили, щоб вже якось допомагати армії. Бандеромобіль, так. Ну, щоб вони коли побачили його, вони розуміли, куди вони йдуть і на що вони йдуть.
Що їх чекає? Там вже є, бачу, їхні трати.
Да, що їх чекає. Так навіть він є, один із них.
Да.
Ми його пластмасу, правда, обернули, бо незаконно було би просто його живого.
Щоб не воняв. Даний автомобіль – це копія ГДРовського автомобіля Народної поліції ГДР. Наша форма теж повна копія форми поліціянтів того часу, тобто періода 60-х, 70-х років. Зроблена ця машина була просто через те, що нам спонсори подарували основу.
Можна.
Тобто вони нам подарували заготовку оцього от 406-го москвича, якого ми вирішили перевести в копію поліцейської машини. Якось так, історія коротка. Даний катер був куплений просто через те, що все життя ми мріяли мати власну яхту, але на яхту у нас грошей немає, ми, на жаль, не мільйонери. І тому був куплений катер Прогрес 3М 77-го року, який ми викрасили в дорогу фарбу, поклали на нього хороший якісний двигун і зробили з нього виставковий екземпляр, який ще й помимо цього може плавати і дуже даже непогано.
І він і плаває. Кожну неділю ми виходили в суботу, плавали всі разом, пікнік робили.
Це річка Уж, кар'єри.
Що?
Який мотор ставиш?
Віхер 30 на тюнінгу.
А зверху, до речі, це Отея була задумка.
Можемо до таксі пройти. Я щас.
Він поклав тюль І у нас є ще дуже хороший покращик Віталік, ну, автокуб.
Де Юрій Бачо?
Та, типу, це якби не реклама.
Якраз
Реклама.
І він за чорним задув, вона була спочатку синя. І от вийшов такий візерунок. Потім лаком, понятно, все закрили. Це було на секунді придумано. Ну так, все.
З тридцяткою він отак може стояти. <laughs> Коли на повному газу, коли йде, то ну.
Що? Його не можна перевозити з мотором.
Ні, я кажу, він, говорю, коли пливе з 30-м двигуном, він отак стає. Бо воно
Ну, трішки. Ми хочемо зробити, щоб не так ставало, а більше.
ну, дуже потужний.
Ми ще тут просто лиж нема, ми їх забули в гаражі своєму. Ми ще лижі купили до нього, ми прив'язували сюди трос спеціальний і на лижах отак от катались. На Гіївському кар'єрі, може хтось там обично плаває, то бачив по-любому. Ми кожну суботу туди ходили.
Та ми влітку кілька разів були, не бачили.
Коротше, катер це, ну, досягаємо всім, але може хтось дивиться, о, катер, класно. Ну це всі можуть зробити. І ми попробували, і дуже класно вийшло. Зараз хочемо другий катер.
А він без керма був, да? Ви ззаду управляєте.
Він без керма, тут кермо на моторі зразу.
Ну, самим мотором.
Румпельного типу називається.
Волга 66-го року. Машина мого діда була світло-сіра, я її пофарбував в темно-сірий колір, думаю, так буде гарніше. Тут нема що сказати, машина достойна, жодної ржавчини, голе желізо, все, ні шпакльовки, ніч немає на ній. Просто фарба і желізо, все. Так тоді робили, не то, що зараз.
Товщина ж там сталі яка.
Метал. Та ще, да, двойка, я думаю, двойка, двойка.
У мене олень є.
А на цій версії не що було?
Да, це третє покоління, їх було три з рестайлінга, типу, так сказати, вже по сучасному.
Я знаю. Ні, їх зняли і багато було.
Вже.
Перша йшла з зіркою і з оленем. Перша йшла, потім це третя версія, але люксова, бо вона йде з цими от хромовими елементами, так сказати. То правильно робимо. Дивіться, скільки ми людей зібрали, скільки позитивних емоцій, улибок. Так що
Це радость людям, турист.
У нього вже коробка йде не на кермі, да?
це вже, да, це вже з 24-ї Волги вже стоїть тут мотор і коробка. А надіюсь, на майбутній, ну, на наступний рік взагалі буде тут стояти V6 якийсь з американців, типу, блін, з автомат коробкою. Таке, щоб вона могла ісполняти, типу, ну, по-дорослому.
Якщо дозволите, 990 році мій батько в складі угрупування радянських військ в Німеччині проходив службу. І саме там, під час розпаду ГДР, Германської Демократичної Республіки, в общем, 300 марок була, 200 доларів нашими грошима. Це в 90-му році куплена, їй було 10 років, тепер їй 43. Вона реставрована в повний оригінал. Зверніть увагу, дзеркало, наприклад, заднього виду, воно двостороннє.
Це моє, ну я навіть не і
З двократним і однократним збільшенням.
це єдиничний екземпляр, бо його такого немає.
То ми можемо виняти, переставити буде далі, ближче, як глаз.
Ну, похоже є, але
Так, все є, що і в сучасних автомобілях, тільки на механічному рівні. От, будь ласка. Може завести?
Ще й ключами відкривається, закривається.
я вже чуть-чуть
Навіть на цій машині був парктронік. На цьому правому крилі він механічний. І кріплення два вусика 30 сантиметрів з колокольчиками. І ти мав бачити навіть тоді.
Йо.
Всі пристрої, які є тепер, були тоді, але вони були механічні.
Крути, те. Ні, бо в мене, дивися, я бачиш, 400, 401, чорний, і 407. Теж на наших номерах, але наші але
Сама більша складність це в запчастинах, адже їх тепер нема.
Ну да.
Їх треба поштучно знаходити там, там, там. Але це епоха. Це символ щастя, символ багатства, успіху.
І знову здрасте!
Супер, супер.
Це привіт із 70-х. Ви як батьки мали пам'ятати, і ви мали би таким користуватися, правда?
Да, пам'ятаємо.
Ну, а всі ваші діти пройшли, і я пройшов через це.
І який популярний він був.
Угу. Ну це ж зручно.
Я вам скажу, навіть була перехідна модель.
Коляска детская.
Знімалося все, і потім такі довгі возики робилися.
Так, так.
Це на собі пройшов я. Це ми знайшли в такому практично, ну, 85%, але збереженому стані. Видно, батьки дуже любили не тільки дітей, але і техніку. Ми ще тут рядом десь тут бігає такий гномік, велосипед. Це наша теж із збережених велотехніки, але вона має свою історію. Але перейдемо до нашої мототехніки. В одиниці 3 Штуки чи в кількості 3 одиниць. Це є стиль Бобер, мототехніка мого сина. Такої більше немає. Є похожі, але не така. Це зроблений людьми, які не тільки вкладували цей болтик, але й душу. Це відновлений К-750. Можливо, резина не та, не тих років, але він відновлений К-700, це київський завод, мотозавод. Після воєнний час, будемо так говорити, 50-ті роки. Щось, можливо, не співпадає, але ми старалися. Він був повністю розібраний і зібраний із додаткових нових частин. Він на сьогоднішній день він також їздить, як і цей.
Ми це бачили.
Ця одиниця називається Урал. Це Ірбітський завод Урал. Він має пізніших уже часів, часи, коли вже цей, можна так, країна валилася і розвалилася 90-х років. Також він на ходу, він дуже класно їздить, відновлений повністю на основі нових деталей. На сьогоднішній день дуже їх тяжко зібрати, але ми якось трошечки старалися, можливо, не так, но у нас це вийшло, на нашу думку. Ми стараємося зберегти і відновити ту думку, при якій ми жили, нам вона цікава. Можливо, в кожного інші свої погляди на сьогоднішній день досить особливо, але ми з ними
Виросли.
виросли, да. І це в нас, це наше дитинство, наш підлітковий період, наша молодість, наша сучасність. Що маємо, то маємо. У мене ще є, не повірите, школьник. Ну просто фізично ми не встигли. Школьник дуже багато, я не знаю, вам відомо, велосипед школьник. На сьогодні це безподобно, але там були багато варіантів. Я думаю, на слідуючий рік ми з ним зустрінемося. Був хлопчачий варіант, був дівочий і був, як то зробити.
Це один з відео путешествій, і що ми тут бачимо? Це один з варіантів, це електромашина. Це, я так вважаю, що це перший в Україні електрокемпер. Тут стоїть модуль, який розкладається і робиться кровать. Це що треба? Поїсти, поспати. То ми тут і маємо. Це один варіант. А другий варіант зроблено в Україні. Той маленький такий файний Домик на колесах, це також зроблено в Україні і може його взяти як в оренду, так і придбати.
Це причіп, да?
Так, це причіп, так. Тут ми бачимо автономне живлення, сонячні панелі, зарядна станція і можеш хоч де стати та відпочивати. Да? Тут не треба шукати розетку, ще щось. Тут такий від відпочинку ми пропонуємо. У нас є клуб караванерський, якщо треба, звертайтеся. А як казали, екскурсії ми не завершуємо, ми тільки продовжуємо. Хоч є таке слово не на часі, але буде все добре і Закарпаття, то є Закарпаття. Запрошуємо всіх.
Зараз на завершення я хотів би передати фотографію, бо пан Ювеналій, який передав, він вже був тут, подивився машини. І коли я з ним зустрівся, він казав, що його вже не буде, щоб Юрій Бачив передати. Ну а так як пан Отто, це є він засновником цього дійства, хоча я Юрій Бачив теж добре знаю, але я передаю вам цю фотографію, яку ви вже йому вручите. Він, на жаль, уїхав, тому лише, ну, всі його знають, бо хто був і на минулій екскурсії, ми бачили його.
Обов'язково передам.
Так що зараз всім дякую за присутність нашої екскурсії. Вона зараз завершується, всі можете додатково ще подивитися інші машини. Ми більшість всього взяли. Не забувайте за наші анонси. У слідуючому місяці, я думаю, що у нас будуть знову якісь цікаві моменти. Так що ще раз дякуємо Отто Салаю, який нам зробив таке дійство.
Дякуємо вам.